двадцятій річниці Збройних сил України було присвячено спортивний захід, що днями відбувся у боулінг-клубі «Турбіна». Що саме там відбувалося, знають наші кореспонденти.
Спортивні заходи під егідою командувача Військово-морських сил України спільно з боулінг-клубом «Турбіна» вже давно стали традиційними. БОУЛІНГ – одна з найдемократичніших ігор. Їй однаково захоплюються як жінки, так і чоловіки, не говорячи вже про дітей. І правила, за якими йде гра, одинакові для всіх.
Це один з- з видів сімейного відпочинку та покращення взаємовідносин між військовослужбовцями.
Цього разу в клубі відбулося справжнє спортивне свято.
Это очень красивый, семейный, веселый праздник. И рады, что все пришли с семьями. Спасибо большое командующему за то, что он устроил такое мероприятие.
От имени всех женщин, военнослужащих, я хотела бы поздравить всех защитников. Это и офицеры, и мичмана, и контрактники, и срочная служба, для которых был организован этот праздник в ознаменовании двадцатилетия годовщины Збройных сил Украины. С праздником!
У відкритому турніру зі спортивного боулінгу взяли участь збірні команди військових частин Севастопольського гарнізону, а також численні гости. дванадцять команд по чотири особи кожна протягом години змагалися за кубок командувача військово-морських сил.
две тысячи двенадцатый год – это год физической подготовки и спорта, год командира-лидера. Поэтому мы открываем этот год вот таким праздником, спортивным праздником, спортивным шоу. Цель – это не столько спортивные результаты, а еще активный отдых военнослужащих и членов их семей.
Незважаючи на те, що боулінг не входить до переліку елементів спортивної підготовки, учасники змагань показали досить високі результати та отримали величезне задоволення від гри. Кубок від командувача військово-морських сил України отримала за перше місце команда бази озброєння.
Я сподівався на цю перемогу, тому що е, два рази поспіль ми вже завойовували цей титул. І спочуття було, що ми завоюємо це в, в третій раз і станемо почесними триразовими чемпіонами боулінг-турніру, присвяченому цьому замечательному святу двадцятиріччю Збройних сил України.
Грамоти за друге та за третє місця було вручено військовим морякам Центру морських операцій та представникам підрозділу протидиверсійної.